Всім привіт! Зараз подивлюся, чи йде запись. один один один. Всі... Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні на... <laughs> Щас. Всім привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні буду відкривати уламки у свого підписника. Це сто шістнадцять синіх та сто камені душ. І ми починаємо. Цей герой нам не потрібен. Хочеться чогось цікавенького. Не випадає, але це тільки початок. І тільки перша десятка. І відкриваємо по десятці. І приходить Фенші, але він тут не потрібен на аккаунті. Думала, вже предвестник хорошої десятки буде. Якщо десятка синіх. Знову така ж сама, і це Бурангірі. Непоганий герой. Доволі непогані, непогано сипає епіками. Відкриємо швидко. Мені теж вчора вона прийшла. Шукачка, ми шукаємо героя. Бажано черепашку. Черепашку. І це приходить окультний воїн, Жескар і сер Артеміч.
Відкриваємо. Драха, як і мені прийшла драха. І грішник. І відкриваємо швидко. Радник приходить. Уламки зменшуються, але хочеться бачити хороших героїв. І, можливо, зараз будуть хороші герої, тому що приходить десятка поста синіх. І так, це, це Пікснеель, але не цю героїню ми хотіли бачити. І все. Закінчилися уламки. І переходимо до вівтара душ і відкриваємо. Можливо, щось тут буде цікавіше, ніж з уламків. І приходить снігоцвіт. І відкриваємо по десятці. Місця в нас може не вистачити, але ми продаємо всі рідкісні герої і епічних один, дві зірочки. І відкриваємо, відкриваємо швидко. Побажання приходить. У мене пророчиці немає, але в мене на шість зірочок є. Приходить міфічний, але на одну зірочку. Відкриваю швидко. І це приходить Масамото, напевно, підписник продасть. Побажання приходить, але хочеться більше побажань зірочок бачити. Карато, начебто непоганий, і шайк приходить одна зірочка. Побажання приходить. Лідія дуже непогано. І подивимося, у нас ще тридцять є. І зараз продаємо героїв. Багато насипало синіх. І відкриваємо. І зараз подивимося, що у нас по балам. Дайте міфічних героя. Можливо, це десятка, щось буде цікавіше в наступній останній десятці. Відкриваю швидко. І це пророчиця, Лідія знову і Гретель. А, не пророчиця, а провидиця. І в нас закінчилися маленькі уламки. І йдемо зараз дивитися, що там по балам. Я не туди зайшла. І в нас виходить, що ми навіть не забрали міфічну книжку. Це дуже прикро і я не знаю. Можливо, в камені душ щось буде цікавіше по ресурсам. Напевно, будемо відкривати підписнику ще якісь уламки. І тут знову, бачите, як ми набрали уламки. Не уламків, а нагород. До дві тисячі п'ятсот ми не дійшли. Ось таке відео вийшло. До зустрічі у наступному відео.